Якщо брати Кременчук, е, наприклад, в мене е, ціна за сеанс е, три тисячі гривень. Я вважаю, що це е, об'єктивна ціна за мої послуги, це навіть менше, ніж сто баксів. Якщо ви поїдете у Київ, середній прайс на послуги тату-майстра орієнтовно десь двісті-триста доларів. Це саме середній майстер по Києву. Якщо ви хочете до топа, то в нього прайс буде вже від п'ятисот. Касаємо ціни, е, я можу туди віднести також медійну частину майстра. Якщо майстер себе крутить у соцмережах і, скажімо так, набирає велику кількість підписників, е, це не каже про його якийсь скіл, тобто у самій роботі. Ти можеш бити татуювання і на середньому рівні, просто наскільки ти вмієш себе продавати. Ти можеш сидіти з п'ятьюстами підписчиками в інстаграмі, і в тебе буде нуль запитів, але ти, ну, гарно б'єш. От, об'єктивно ти е, робиш чудові татуювання, але ти не вмієш себе продавати, ти не вмієш продавати свої послуги.